Сьогодні зранку о сьомій п'ятнадцять Шостка знову здригнулася від вибухів. Ударами двох шахедів росіяни зруйнували об'єкт критичної інфраструктури в одному з мікрорайонів міста. Жителі будинків, які розташовані неподалік місця влучання, говорять, перелякалися не на жарт.
Дрон начал летіти, ну і на посадку, як він обычно пикирує. И залп такой прямо, я думала, дом наш, ну, уже взорвали, и начинают квартиры гореть с первого этажа по восьмой, я на восьмом этаже. И следующий, через три минуты следующий. Ой, це страх було, один страх. І я <laughs> перепугалася і плакала, і у спину мені сразу спазми такі, я не могла ходити. Все ціле, пластикові окна, слава богу, под низом, ну, у соседей повылетали, деревянная рама. Тут у подруги деревянная рама вылетела, она мне сразу позвонила.
Проснувся від вибуха. Вискочив, думав, отсюди стріляють, а потім вийшов на балкон на другий раз. Я з- спеціально ж вискочив побачити, куди ж воно летить, чи до мене на балкон, чи мимо. Оказується, мимо. Слава Богу, нічого не пошкодило. І ми живі, здорові. Так що будемо жити. Слава Україні!
Мешканці прилеглих будинків переживають вже не перший ворожий удар. п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року близько четвертої години ранку росіяни атакували цей мікрорайон міста двома ракетами, поціливши у будівлю колишнього м'ясокомбінату, де виробляли продукти харчування. Але попри вже другу атаку, жителі будинку покидати місто не збираються.
Страшно, конечно. Ну а куда денешься? Я еще ребенка вожу, вот тоже туда прилетело. Возле школы, возле лицея стояли, как летела у спорткомплекс. Страшно, конечно. Мои дети тут работают, и одна, и вторая. Нет, никуда пока.
У деяких квартирах вибуховою хвилею було пошкоджено вікна.
Стекло одно треснуто и э, вырвано с, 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 это, с, с, с защелки. За первый раз мне на двадцать четыре тысячи <laughs> разгромило. Окна повылетали и все.
У дворі будинків працює загін швидкого реагування Червоного Хреста, який за необхідності надає допомогу матеріалами для швидкого ремонту житла. Також, за інформацією Шосткинського міського голови, розгорнуто штаб для реєстрації пошкоджень внаслідок російського удару.